Чи ти слухаєш, друже, мелодії вічності, що на хвилях небесних так ніжно бринять, так багато в Ісуса любові та ніжності, яка дивна Господня свята благодать, коли людського серця воно доторкається, то й камінні серця починає дробить, прозріває душа для Христа, відкривається, обіцяє для Господа вірно служить. В цей момент обійняти нам хочеться ближнього, загорається в серці велика любов. Ми готові зректися в житті всього лишнього та триматися твердо біблійних основ. Ми готові страждати, прощати і свідчити, ми готові в дорогу далеку піти, розуміємо дні наші Богом полічені, тому хочеться швидше дійти до мети. Ми, як пташка земна, до небес пориваємось і надії здіймаємо очі до гір. На дорогах земних ми не раз знемагаємо, а Ісус тоді каже, ти в мене повір. Вір мені, бо керую я людськими долями, мої владі всі шторми, всі бурі вітри. Я бажаю, щоб вірні у істині стояли, я бажаю, щоб став переможцем і ти.
Будем слухати голос небесного пастиря, що до кожного серця тепер промовля. Він готовий прикласти цілющого пластиря, як мати обняти маленьке дитя.
Бо готовий провести долиною смертною і понести тебе, як не зможеш піти. Він для кожного стався звершенною жертвою, і з любов'ю своїх доведе до мети.
В тишині зазвучали акорди хвилюючі, так чудово співають на небі хори, і душа кожен раз ці мелодії чуючи, наче пташка здіймається в Божі двори.
Слава.